Друзі, вітаю! десяте жовтня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, е, знайшли ви мені роботу, так як багато із вас питає стосовно об'єму шприців, котрі вам потрібно замовити. Е, і знайшли ви мені роботу, мусив йти наливати ще компоненти, щоб вам його зважити. Бо, чесне слово, не пам'ятаю, в голові не тримаю таку інформацію, та й все. Е, Спеціально для вас пішов, щоб ви е, мали змогу заказати то, що вам потрібно. Значить, ми робимо два види шприців: сто двадцять п'ять довжиною тридцять п'ять сантиметрів. Ну, тридцять п'ять це виходить робочого отсюда сюди. Ми беремо трубу п'ятдесят, ну так як на наш погляд добре перемішати в такій длині дуже важко, і ми відразу, скажімо так, зрізаємо, щоб люди просто-напросто не бракували, бо вони понадіються, що у них довгий тот, а без практики вони будуть мішати, помішати не зможуть, у них, коротше, все іспортиться, та й все. Ми ріжемо на тридцять п'ятку, це більш-менш такий стандарт, котрий, з котрим можливо споритися. Ну, у нас труба тридцятка, так як нам тридцять п'ятку не треба, у нас тридцятка. І що маємо? Я, вас цікавило, які об'єми ви можете заливати. Також є сотка, теж тридцять п'ятої довжини, ну не отсюда сюди, а ну, конкретно з цього тридцять п'ять. Ми теж з п'ятдесятки ріжемо. Що маємо? Значить, соткою максимальний об'єм, який ви можете залити, це орієнтировочно два кілограми двісті грам. Це так, максимально залити його, щоб у вас венчик, скажімо так, мав можливість крутити, щоб піна не виприскувалася і тому подібне. Більше в тому, в тому шприцу не розколотити. Навіть якщо у вас два двісті, все ж таки можливо вам краще купляти сто двадцять п'ятий шприц. Так як е, зручність все ж таки заключається в, ну, в цій роботі важлива швидкість змішування. І якщо ви будете тратити тут якісь долі секунд, ви просто-напросто потім їх е, будете мати в бракі деталі. Можливо, ви не побачите його відразу, але коли ви перемішаєте і щось перемішка піде недобре, у вас, будемо, скажімо так, в одному домішано, в другому не домішано, і воно росте по корпусу і також вспіниться. І одна стінка може бути більш крихка, а друга більш еластична, що приведе к деформації вуля. Треба добре змішувати, тут не потрібно шуткувати. Значить, сотка два двісті це максимально. Трьохсотка тридцять п'ятої довжини три кілограма це максимально. Чи потрібно три кілограма в наших випадках? дванадцятирамковий вулій дадан на триста, на дванадцять рамок має, по-моєму, два шістсот. Так що такого шприца вам достатньо мішати Добре перемішуючи. Е, У мене, скоріш за все, ну тут тридцятка, ні, тридцять двойка чи тридцять тройка. Ну от я в ньому мішаю, і мені навіть достатньо його. Він на три сантиметри менше, ні, на два, мабуть, от тих, які я роблю на продаж. Так що, е, от такі, е, от такі нюанси. Е, Коротше, три кілограма і два двісті сотка. Це максимальне е, то, що можете змішати. Це при умовах, що ви е, маєте якусь приблуду, котра вам дозволяє теж економити час, так як якщо мішати дрелью в руках, вам треба е, взяти дрель, помішати, потім покласти. Це все секунди, котрі ви втрачаєте, покласти, потім все з чогось виняти і піти розмішувати. Це ті секунди, які ви втрачаєте. Коли ви робите отак, і пішли, воно собі крутить, ви вилили, все зовсім інакше. Е, Це одна умова. І друга умова, щоб у вас венчик відповідав діаметру і довжини. От, наприклад, нам цей венчик не зовсім підходить мішати в такий великий об'єм, так як ми не достаємо до дна. Чи достаємо? Ні, не достаємо.
Не достаємо, ми там мішаємо.
Ні, не достаємо. Не достаємо до дна, нам треба, ну, щось інакше для цього. У нас був там інакше, ну, коротше. Е, Ці венчики теж вони продаються трошки довше, бо ми їх прирізаємо, так як надобності нам не треба було. І якщо ви куп- покажи, Машенька, які венчики. Ми пользуємося от такими венчиками, де два, дві ці лопасті. Вони дуже гарно нам, ну, нас вони задовольняють. Так що, друзі, от такий от об'єм. Тепер ви знаєте, кому що потрібно, так як ви знаєте, які виглядають деталі, і знаєте, яка у них вага. І щоб не брати те, що вам не потрібно, беріть відразу е, те, що вам потрібно. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!